Так, да. тепло, нормально. Добрий ранок, світанок. Ми на трасі, тренування почнеться через 5 хвилин. Сонечко вийшло. Спасибо. Угу. Гончики є, бурівальники є, собачка є, все є, поїхали. Сонечко валить, писали, що буде десь 10 градусів. А зараз на сонці, я не знаю, 15-17. Прям жара. Літо прийшло? Без весни.